Коли фактично сьогодні людям потрібно 100% заплатити на харчування і на виплату тарифа комунальних послуг, то фактично у людини не залишається навіть на ліки. Людина сьогодні вже навіть не говорить про те, що їй потрібно кудись поїхати відпочити чи допомогти своїм дітям. Сьогодні зрозуміло, що все відбувається зовсім навпаки. Яка зараз у нас діючий тариф, яка в нас ціна? 2,355 та ціна, я вам показав, яка може бути. І 7,88 сьогодні. Фактично в 3,1 рази піднята ціна. Очікувані доходи НАК «Нафтогазу України» від підвищення тарифу 24,3 мільярда гривнів. А списали боргів за той рік 24 мільярди. Ці кошти, які б могли бути повернуті в державу для того, щоб знову людям не піднімати тариф, який сьогодні намагаються підняти. Тому ми і говоримо, чому ми провели аналіз, що це було зроблено без громадських слухань, що це було зроблено непрозоро, і тому сьогодні зареєстровано проект постанови про тимчасову слідчу комісію, щоб в цьому розібратися. Юлія Володимирівна Тимошенко склала з себе тимчасово повноваження керівника фракції, передавши їх Соболєву Сергію Владиславовичу, для того, щоб очолити ТСК по ретельному вивченню. На сьогоднішній день вона провела аналіз разом з нами, наша фракція, з Юлією Володимирівною, і для того, щоб ретельно вивчити обґрунтованість і прозорість тих комунальних тарифів, які з 1 квітня почали діяти.